Це кадри пожежі, яка виникла в понеділок ввечері на вулиці Черняка у Рівному. Тут зайнялася квартира на четвертому поверсі житлового будинку. На місце виклику прибули три відділення МНС та оперативно-координаційний центр. На той момент під'їзд будинку був повністю задимленим, тож рятувальники, опинившись всередині, негайно повідчиняли вікна на сходових клітках, а про потенційну небезпеку попередили мешканців, порадивши не залишати помешкань. Паралельно МНСники зайшли до квартири, де виникла пожежа. Тут горів диван та речі домашнього вжитку. Господаря квартири врятували сусіди, які винесли чоловіка на вулицю ще до приїзду пожежників. Попередня причина займання – необережність при палінні.
По прибуттю до місця виклику розвідкою було встановлено, що пожежа виникла на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у двокімнатній квартирі. На гасіння пожежі було подано один ствол «Протекс» в складі ланки ГЗДС. Також була задіяна ланка ГЗДС для вилучення диму з сходової клітинки та п'ятого поверху та обстеження квартир на наявність мешканців для їх евакуації. Пожежа була ліквідована в найкоротші терміни.
Ще одна пожежа виникла близько 5-ї ранку в п'ятиповерхівці на вулиці Замковій. Тут також зайнялась квартира на четвертому поверсі. У вщент задимленому помешканні бійці МНС відшукали власника, якого винесли на свіже повітря. Чоловік був у стані сильного алкогольного сп'яніння та не розумів, що сталося. Згодом рятувальники з'ясували, осередком займання була газова плита, в якій нетверезий господар смажив картоплю. Поклавши у піч сковорідку із пластмасовими ручками, чоловік забув про неї. За деякий час пластмаса стала плавитись, виділяючи смертоносний чадний газ. На щастя, задимлення помітили сусіди та вчасно викликали рятувальників.